Перший матч проти команди Астраліс, одразу поперечина. Біт і Вандерфул закінчили на першому місці цю зустріч з рейтингом 1.13 та 1.05 відповідно. Непогана статистика, натомість Маказі закінчив цю зустріч на останньому місці. Програли вони з рахунком 2-1, я маю на увазі Натус Вінсера. Значить, Нюк 16-13 перемагає Астраліс, далі 10-13 Міраж за Наві і, зрештою, фіналочка на Інферно з рахунком 16-12 перемагає команда Астраліс. Ну, що можна сказати по грі? Давайте, мабуть, уже після матчу з Героїк. Власне, наступний матч був проти Героїк, уже в лузерській сітці, і теж поразка з рахунком 2-1. Значить, Нюк перемагає команда Наві. І, до речі, отак ти дивишся Нюк і спостерігаєш за грою, все виглядає доволі прикольно. Але далі відбувається якась халепа. Нюк пікнули Героїк і програли його команді Натус Вінсера. Взагалі, це такий доволі пік на яйцях, але, знаєте, Нюк самі то Наві інколи пікають, але тут так склалося, що Наві черговий раз прибирають Overpass, Heroic прибирають Train. Хоча мені здається, що Наві би Трейни не пікнули проти Heroic. Хоча якби вони побачили, що Heroic не забанили Train, то можливо б його і пікнули. Heroic пікають Нюк, Наві пікають Ancient. Наві програють свій пік і далі Decider Inferno. Така шокова гра насправді. І тоді, після цієї поразки проти Heroic, я написав, продублюю своє повідомлення місячної давнини, нічого не змінилось. Додам, по Маказі. Таке враження, що в нього немає розуміння балансу між агресивною та пасивною грою. Це дивно з урахуванням того, як бачить гру Блейд. Можливо, це так задумано, але ж і сам гравець має розуміти, що не можна весь час грати агресивно. Має бути баланс в рішеннях, щоб зберігати фактор неочікуваності для опонента. Ну, от в грі я це побачив, особливо яскраво на Інферно, і він, таке враження, що дуже часто був ентрі-фрагом для своєї команди, або він давав фраг і одразу гинув, що в захисті така собі історія. Ну, от, власне, отака от і сталася. Дуже-дуже шкода, але, знаєте, можливо, ця поразка, вона трошки збадьорить команду Наві перед мейджором, те, що потрібно, і десь, знаєте, як то кажуть, магічна швайка в сраці прокрутиться на 360 градусів.